Запитання 6, блок 11. Право спільної сумісної власності подружжя. Розпорядження часткою у майні, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Способи та порядок поділу майна, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя, ведення адвокатом справ щодо такого поділу, правові позиції Верховного суду щодо поділу майна подружжя. Презумпція спільної сумісної власності подружжя, тобто незалежно від того, що з поважної причини в одного не було самостійного заробітку. Деякі види спільної сумісної власності – це пенсія, стипендія, інші доходи, доходи, одержані за договором, укладеним в інтересах сім'ї, речі для професійних занять. Якщо особисте майно збільшилось у вартості в результаті спільних затрат, може таке майно визнаватися спільною сумісною власністю. Це ж стосується і доходу. Подружжя мають рівні права щодо спільної сумісної власності і розпоряджаються такою власністю за взаємною згодою. При укладенні договорів щодо спільної сумісної власності вважається, що один із подружжя діє за згодою іншого. Якщо ж ні, виникає право на позов про визнання договору недійсним, якщо правочин виходить за межі дрібного побутового. Право укласти договір щодо частки спільної сумісної власності виникає після визначення та виділу в натурі або визначення порядку користування. Розірвання шлюбу не припиняє спільної сумісної власності подружжя. Право на поділ існує незалежно від розірвання шлюбу. Суд може відступити від рівності часток, де є діти або особа не дбала про матеріальне становище другої сторони тощо. Спільна сумісна власність може бути поділена в натурі. Неподільні ж речі присуджуються одному з подружжя. Речі для професійних занять тому, хто ними користується. Присудження грошової компенсації одному з подружжя тільки за його згодою, за умови попереднього внесення на депозит суду. Проживання однією сім'єю без шлюбу. В такому разі майно, набуте за час спільного проживання, є спільною сумісною власністю, якщо інше не встановлено письмовим договором між ними. У порядку окремого провадження розглядається судом встановлення факту спільного проживання.
Щодо поділу майна подружжя слід також дивитися відповідь на питання 4 цього блоку.